Що відбувається за нашими вікнами, з погодою, що відбувається у квітні? Говоримо далі. Долучаємо до відповіді синоптикиню Українського гідрометеоцентру Наталю Птуху. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, десь дощ, десь сніг, холодно. Що відбувається в країні?
Дійсно так, ви абсолютно праві. Зараз у нас на території України проходить циклон, і він приніс ось такі погодні умови. Скажімо так, він був не один в компанії, і попередньо у нас було проходження циклону, атмосферних фронтів, і зараз трошки він регенерувався, тому що Україна знаходиться в полі такого зниженого тиску, і, відповідно, утворюються циклони, для цього є всі передумови, саме з південного напрямку вони до нас виходять, і ось затримуються, тому що, скажімо так, зараз такі синоптичні умови, так баричне поле розташовано, що немає їм можливості швиденько кудись пройти, рухатися і покидати нашу територію.
Угу. Покинути.
Тому маємо такі погодні умови. Знову ж таки, нагадаю, циклон – це завжди поєднання холодної і теплої повітряної маси, тому і контрасти температури по території України наразі значні, особливо там в попередні дні були у західних областях, це навіть могли бути і мінуси, а у східних областях, у південних, подекуди навіть до плюс 18 прогрівалося повітря. І, відповідно, і фаза опадів. У західних областях це були і сніг. Сьогодні на ранок у більшості західних областей сніг висотою подекуди навіть до 30 сантиметрів. Наприклад, у Чернівецькій області на ранок було 31 сантиметр.
Так. Наші глядачі, вибачте, що перебиваю, якраз бачать. Ми показуємо Львів, і там комунальники працюють, буквально лопатами його згрібають, бо дійсно снігу багато. То коли це все закінчиться?
Поступово воно, звичайно, буде закінчуватися. Все ж таки весна буде вже вступати у свої права, другий місяць цієї пори, але вона, весна – це завжди перехідний період. Тому ось такі погодні умови ще трошечки можуть зберігатися. Тому надалі в нас також, наприклад, на завтра в Закарпатті, Прикарпатті все ж таки мокрий сніг ще очікуємо. Але все ж таки інтенсивність вже поступово буде зменшуватися. Вже якщо на сьогодні в нас ще діє попередження про небезпечні стани в деяких прикарпатських областях, то вже на завтра такого попередження немає, інтенсивність опадів буде зменшуватися і значення температури поступово потроху будуть підвищуватися, але знову ж таки не стрімко. І ось така тенденція до розподілу, що ось у західних областях, скажімо так, правобережжя більш прохолодна повітряна маса, а на лівобережжі, тобто і південь, дещо тепліше. Така тенденція буде зберігатися впродовж наступних п'яти діб, але все ж таки вже тенденція того, що в нічні години, вже починаючи, хоча б так з 9 квітня, вже і в нічні години всюди практично буде плюсова температура, хоча, звичайно, невеличка, ще там близько нуля може триматися саме в західних областях, або нижче нуля це можливо буде в Карпатах.
Угу. Як аграріям така погода, не знаєте? Я знаю, що ви щоразу передаєте їм прогноз погоди нашим аграріям, українським фермерам, для того, щоб вони знали, що вони кажуть на це. Та...
Звичайно, в нас в гідрометцентрі є відділ, який саме займається агрометеорологією. Якихось, скажімо так, пересторог, попереджень. Знаю, що, в принципі, я повну інформацію не володію, тому що я просто синоптик, я не агрометеоролог, але відомо, що це якихось зараз всі аграрні культури знаходяться ще в стадії такого тільки початку або сходження, або ще десь сіяння, тому це як більше навіть збільшує вологозапас.
Ага, так.
Але, звичайно, там, наприклад, для якихось квітучих рослин, там, для садово-плодових дерев, то, звичайно, може бути це становити небезпеку.
Угу.
Але сподіваємося, що все ж таки, за прогнозами, потрошку температура буде набувати більш весняного характеру і плюсові температури поможуть.
Тільки так? Так. Чекаємо. Чекаємо, коли справдиться ваш прогноз поступового потепління. Дякую вам, пані Наталю. Спасибі. Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру. З нею проговорили про циклони, які зараз панують над Україною, але вони будуть недовго.